Я сьогодні отримала посилочку, але одразу скажу, що це орхідея не в мою колекцію. Вона буде у мене на перетримці. І коли прийде час, я віддам цю чудову рослину власниці. І на її прикладі я б хотіла розповісти, як я собі обираю квіти в колекцію. Вони у мене проходять, так би мовити, кастинг, тому що всі потребують уваги, любові, турботи, і на це треба час. І я противник того, щоб більшу частину часу приділяти квітам, тому вони у мене в колекції для того, щоб радувати мене, а не упахатися в період сезону там пересадок, безкінечний полив і так далі. Отже, крім того, що мені подобається саме цвітіння, я ще звертаю увагу на його потенціал. Я обираю рослини, які мають гарний потенціал пишного цвітіння. Ну, це в першу чергу розгалудження квітоносів, як на цій рослині, є бокові гілочки, це мультифлорний тип цвітіння, або це дуже багато, скажімо так, квітів та бутонів, якщо бокових гілочок немає. Також мені дуже подобаються великі квіти. Ця рослинка має не дуже великі квіти, але вони такі чудові. О, все, я залипла і збилася з напряму свого відео. Крапочки. Добре, до квітів я повернусь трошечки пізніше. Отже, розгалуджені пишні квітоноси. Також я дивлюсь на стан розетки. Вона повинна бути здорова, без нюансів, охайна. Я дуже прискіпливо, <laughs> скажімо так, обираю, не полюбляю я, коли листя в розчепірчу.
Якось воно охайно повинно бути складено. І також не дуже люблю, коли нахилена розетка. Ось вона трошечки починає, так би мовити, падати. Тому коли є такий нюанс, то я, звісно, поправляю, щоб вона росла рівно, не завалювалася. Ну і крім того, що повинна бути здорова ідеальна шия, також повинно бути і здорове коріння. Останнім часом я перестала брати реанімахи. Вони потребують дуже багато уваги, багато зусиль, щоб виходити рослину. Тому я не беру більш проблемні рослини. Я її вже трошки причепурила, зняла ось цю панчоху, яку зараз надівають зверху, тут, щоб не розсипалося. Зробила полив. Такий перший полив, там 50 мл чистої води, одна краплина HB101. Також я протерла листочки. Погляньте, які гарні листочки. Зараз, щоб не закривати. Вони чимось нагадують шилю. Дуже гарні. І ще раз подивимось квіти. Ці крапочки. Дуже полюбляю крапочки. Мені дуже подобається губа. Не хочу фокусуватися. Вона така хижа. Сподіваюсь, щось видно, бо мені світло падає. Є і рисочки, і крапочки, і вона яскрава така, жовтий такий акцент. Бутонів дуже багато. Сподіваюсь, вона мені їх не скине, і я зможу помилуватися цим пишним цвітінням. Супер. Рослина дуже гарна, здорова, в гарному стані. Приїхала.